Молоді активісти вкотре влаштовують акцію протесту. Цього разу вони відстоюють будинок зі зміями, який знаходиться на вулиці Велика Житомирська, тридцять два. Своїми акціями молодь вимагає повернути будівлю в комунальну власність міста Києва, адже нині вона перебуває у приватному володінні, але невідомого чиєму.
Це пам'ятка архітектури, і ми намагаємося, по-перше, з'ясувати, хто є власником, тому що з дві тисячі четвертого року це будівля не в комунальній власності, і вона була продана, перепродана. Ну і по-друге, зараз будемо добиватися, щоб місто перше винесло припис власнику, в зв'язку з тим, що доведено до такого стану пам'ятку архітектури. Ну і друге, подавав в суд на повернення цієї будівлі в комунальну власність, ну і подальшу її реставрацію.
Активісти пояснюють свою позицію тим, що серед київських будівель не так багато таких, що мають своє власне ім'я. Сьогодні вони збирають підписи перехожих, аби відправити листа до Олександра Попова, щоб той, у свою чергу, особисто втрутився у ситуацію, яка склалася навколо пам'ятки архітектури. Окрім цього статусу, вона є монументальним мистецтвом місцевого значення, але незважаючи на це, йде її систематичне знищення, говорять активісти.
Збираємо підписи до Попова, щоб він звернув безпосередньо на це увагу. Ну, перше, пан Попов, відповідно до нашого звернення, може надати доручення е, головному управлінню архітектури і містобудування, щоб вони видали припис власнику, в зв'язку з тим, що доведено до такого е, стану пам'ятка архітектури. А друге, якщо власник не реагує, не починає реставрувати цей будинок, е, відповідно, місто має право подавати е, в суд, бо це пам'ятка архітектури, і відсуджувати в комунальну власність цю будівлю, ну і далі її реставрувати.
Кияни, як виявилося, не всі охоче залишають свої підписи. Деякі з них не бачать в цьому сенсу. Втім, є й такі, що навпаки готові разом з молодіжною організацією відстоювати історичний Київ.
Люди реагують позитивно, вони зазвичай більшість з них вони нас підтримують. Є, звичайно, такі випадки, коли людина проти цього, вона якось каже своє ні, але зазвичай ми питаємо, чому саме ні. Якщо ми зможемо їм довести, що це справді треба боротися, тоді вони стають на наш бік. А зазвичай люди кажуть, що це не наша справа, що це не справа молоді, або що влада нічого не зробить, що ми нічого не зможемо добитися, що це все дарма. Але ж варто боротися, варто спробувати, можливо, все ж таки щось да вдасться зробити.
Будинок зі зміями споруджувався з тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Автор проекту – архітектор Ігнатій Ледоховський, якого вважають засновником школи київського модерну. Активісти сподіваються, що ця пам'ятка архітектури все ж таки повернеться у власність міста та відреставрується.